Ранок. Прокидатися від вибухів ракет ніяк до цього не звикну насправді.
Ти бачив новини, що росіяни почали кричати, що вони вже виграли СВО?
Що там рубль російський? Скільки він там уже?
Крепчає, крепчає.
115, 120?
Доллар, как известно, скукоживается.
Отряди Путіна, да? Вони ж колись долар палили, пам'ятаєш?
Так, так і було.
Ох! Совок крепчає, і росіяни доказуються кожним кроком своїм.
У пары уже есть 14 детей. Последняя дочь.
Йо!
Увага! Россия, Святосия, Святороссия. Родилась 17 ноября 23 года. Пу-пуру-пуру-пу.
Десятки тысяч русских парней сейчас сидят и учат мову, и даже привлечение корейцев на СВО на этом фоне выглядит просто жалко.
Це сказав росіянин, який сам дійшов до цього. Привіт! Це «ДезінFAKEція» – програма, де ми розвінчуємо фейки, міфи, стереотипи, а також обговорюємо найрезонансніші події. Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна.
Привіт!
Привіт! Ранок. Прокидатися від вибухів ракет ніяк до цього не звикну насправді. Ракетний обстріл черговий, масований.
Неприємно було прокидатися замість очікуваного будильника під сигнали повітряних тривог, які за ніч були по декілька разів, плюс ще й вибухи. Це все дуже неприємно і це все дуже вже не окей, <laughs> тому що психіка трішечки, знаєш, як то кажуть, підсіпується вже оком. Але скажу відверто про тих, хто думав про ці теорії заговору, що хтось з кимось домовився, що нас вже не будуть обстрілювати, і енергетична інфраструктура не буде обстрілюватись.
Угу.
То що?
Хочеться передати їм привіт.
<laughs> Привіт, то що? <laughs> Да. То де заговори, де і це все, коли ми говорили неодноразово про те, що ніхто ні з ким і ніде, <clears throat> на нас лили хейт, що ми щось там десь спростовуємо. А насправді то ці заговори є. А тепер подивіться, будь ласка, на ситуацію. Ніколи не знаєш, звідки прилетить, і те, що Росія накопичує ракети, накопичує їх, і яким чином вони їх накопичують? Тим, що вони цілодобово шахеди використовують.
Так, так і є. Вони використовують шахеди, плюс у них вже добре налагоджене ВПК.
Так.
Тобто вони роблять, ну, велику кількість ракет насправді, і, ну, як сказав керівник центру Андрій Коваленко, стратегію вони не планували змінювати, роблячи запаси. Проте й Україна б'є Буде бити і відбиватися.
Дуже активно, до речі. В останні дні ми не бачимо, на жаль, якихось сповіщень в наших ЗМІ про те, що відбувається в Росії. Ми повідомляємо про це, наш керівник про це повідомляє зазвичай, що там в Росії зараз там полетіли пташечки там, або БПЛА. Тобто ми всі ж розуміємо, що щось там відбувається. І НПЗ, і спиртові заводи, і всі інші цілі. Це ж все відбувається, але, на жаль, чомусь про це ніхто не говорить. Якась така дуже дивна колаборація. Говорять про нас, а ми про них чомусь не говоримо.
Є таке. Ну, знову ж таки, люди хочуть почути те, що стосується їх в першу чергу. Ну і зараз всі активно включилися в інфополе, давай читати, давай оновлювати графіки відключень, що нас очікує, чи буде чорна зима.
Та.
Росіяни, звісно ж, будуть підігрівати цю всю тему, тому що, ну, їм це легко дається в такі моменти, коли люди прикуті до екранів своїх гаджетів, коли вони читають все, що відбувається, що їх очікує, тому що, ну, є певна тривога стосовно цієї ситуації. І росіянам дуже легко вкидувати ці всі свої погрози, про пусті балачки про те, що українці замерзнуть зимою і будуть сидіти в темноті. Вони це намагаються підкріпити ділом, ці слова, проте, ну, я не можу сказати, що в них це виходить так добре, як вони запланували.
Ну, є ж в них тактика і в них є періодичність. У них гострий період стоїть зимою і, як ми побачили в 23-му році, літо. Літо у нас же взагалі були дуже шалені відключення, харчі псувалися, ми тут ходили всі як варені мухи. Згадайте, будь ласка, літо. Тому про те, що хтось з кимось про щось домовився, ну, ми в це не вірили, і ми говорили про це, що довіряти анонімним джерелам, які хтось щось десь сказав, що, можливо, щось десь відбувається, це все пальцем в небо.
Так. Так.
Тому коли, якщо буде якась офіційна позиція, і хтось офіційний вийде і скаже, що ось це відбувається, окей. Але коли це посилання на анонімний авторитет, не ведіться на це, тому що ніхто не знає насправді, що відбувається. Максима Скубенка ми писали «І псо, і люди», зараз буде обкладинка. Він говорив, що я колись думав, що військові знають всю ситуацію, а коли я сижу в окопі, наприклад, на південному напрямку, я не можу знати апріорі то, що відбувається там на північному напрямку в окопі. Тому навіть військові, типу, знають все дуже точково і судять лише по своєму напрямку, яка ситуація там загальна, наприклад, а вона може бути іншою.
Так.
Тому давайте, будь ласка, лише оперувати фактами.
Що там рубль російський? Скільки він там уже?
Крепчає.
115, 120?
Крепчає.
<laughs> Хочеться згадати ці слова Путіна, що долар скукожується.
Доллар, как известно, скукоживается.
<laughs>
Що там, скукожений? Як справи?
Скукоживається не точно не долар. <laughs> Ну, це дуже цікаво за цим спостерігати, і мені подобається, як реагують на це все ліберали. Вони говорять про те, що це все Путін, це вот якщо б не Путін і його СВО. А, до речі, ти бачив новину, що росіяни почали кричати, що вони вже виграли СВО?
Щось, але нагадай.
Да, теж була історія про те, що цього тижня з'явилося, що росіяни почали запускати таку інформацію, типу, я не розумію, поки що не можу прикріпити це ні до якої конкретної події, але почало з'являтися в інформаційному просторі те, що ми вже победили, типу, ми вже победителі СВО.
Угу.
Окей, будемо дивитися, що вони мають на увазі. Але повертаючись до рубля.
Мені сподобалась заява директор Центра макроэкономических исследований Сбербанка 31 січня 2014 року.
Угу.
Мне очень жалко людей, которые покупают доллар по 35 рублей. Они просто потеряют свои деньги.
Конечно. А Пєсков, бачив заяву Пєскова?
Те, що нічого страшного, ми ж зарплату в рублях.
Да. Россияне ничего не почувствуют. Россияне получают зарплату в рублях.
Вы зарплату в какой валюте получаете? А у нас львиная доля всех взаиморасчетов с Казахстаном осуществляется в рублях и в тенге.
Угу. Курс тенге тоже вырос.
Что вызывает наше удовлетворение.
<laughs> Окей, в рублях це добре, але те, що у вас ціни, імпортовані продукти будуть приходити вже там, якщо у вас якісь там щось коштувало 100 рублей, воно вже буде коштувати 200 рублей, а зарплата в рублях, вона ж не міняється, розумієте? Це працює, якщо дуже в простій моделі, оце так працює. Окей.
Це настільки для дубових ця заява була, що люди такі: та, точно, ми ж в рублях, а нам що нам той долар вообще?
Дубовий table. Ну да.
Во всьому американці винуваті.
Як ці отряди Путіна, да? Вони ж колись долар палили, пам'ятаєш?
Так і було.
Ох.
Але насправді це дуже сильний удар по економіці Росії. 10% практично ріст за один день. Такий, я такого не пам'ятаю насправді.
Так.
А мені сподобалась заява, хочеш, <laughs> додам тобі.
Давай.
Просыпаешься с рублем по 110. Севастополь бомбят НАТО ракетами. Дроны падают на приграничных территориях. Кредит в банке по 30% плюс. Гіперінфляція. Те, що він спочатку сказав, я запікаю.
<laughs> А те, що цей Антон Аліханов Це він?
Ну?
Його цитату ти читав чи ні?
Ні-ні-ні, це просто коментар.
<clears throat> Ослабление рубля положительно отразится на экспорте, заявил министр промышленности и торговли РФ Антон Алиханов. Сейчас, по его словам, стоит задача по диверсификации импорта. Нельзя рассчитывать на одного или двух поставщиков. Нужно расширять количество стран. Тобто, що вони будуть робити? Імпорт, який вже для них буде дорогий, вони будуть шукати продукти, які будуть коштувати, типу, дешевше.
Угу.
Поняв?
Угу.
Суть, яку, наприклад, коштувало щось 100 рублей. Через місяць воно прийде, буде коштувати 200. Вони вже його не будуть закупляти цієї фірми. Вони будуть шукати іншу фірму, де воно коштувало, допустим, 50 рублей, і приїде по 100. Тобто, обычный русский этого не заметит. Тобто, для нього як в якості так, але <clears throat> як воно коштувало 100, так і воно буде коштувати 100.
Угу. Ну, в якості замітить.
Але просто якість буде погіршуватися. І таким чином вони виходять, ну, самих на себе виходять, в ноль.
Угу. Так були заяви, насправді, те, що Росія торгує в рублях з Казахстаном, тому це дуже добре для рубля. Ну, але є слова, а є факти.
Да. Да.
Крім того, що рубль виріс в ціні, крім того, акції провідних російських компаній впали там так само на колосальні цифри, на 10-15%.
Да.
Це дуже багато, насправді, це серйозний удар по економіці.
Да. Ну, у них що? Санкції не работають, вони ж кричать.
Угу.
Тепер рубль у них кріпчає та долар скукожується. Ну, криве зеркало. Я не маю навіть чого тут додати, але, типу, виглядає воно всередині ось таким чином. Як і навіщо вони це все роблять? Це все однозначно для того, щоб замилити очі своїм громадянам. Яка їм різниця, якої якості буде якась там продукція? Ну, буде вона там хімоза якась, да? Ну, окей, буде хімоза, значить. Окей, зато по 100 рублей.
Ура! Треш новини.
<laughs> Ура! Мені хочеться це, знаєш, сльозки зібрати.
Поїхали.
<laughs> Давай.
Екатеринбуржцы 42-летняя Федотова и 45-летний Куйвашов были жорстко убиты ветераном войны в Украине Алексеем Рыжковым. Ну, що хочеться сказати? Героям слава!
Ветераном війни. А, СВО!
Ну, конечно.
А, та, ну прикольно. А він перед тим десь відсидів, да?
Оце не знаю, не будемо придумувати, тому що, ну, таких багато насправді випадків. Хочеться вже це всім додавати.
Ти знаєш, ми з тобою кожен день, боже, кожен день, ми з тобою кожен тиждень, коли розбираємо цей, як каже молодь, кріпові новини, крінжові, кріпові, вже кріпові модно казати, взагалі-то Іван Васильович.
Угу, крінжові. Та це ж різні вроді, ні?
<laughs> Я не знаю, ну напишіть в коментарі нашим, нас просто олдскули трохи звело. Напишіть в коментарі, чи кріпові зараз треба казати на крінж.
Значить, ми кожен тиждень з тобою обговорюємо якісь вбивства, які зчинюють герої СВО. Але зачасту це люди, які сиділи в тюрмах за аналогічні вбивства або якісь там гвалтування і все інше, і потім виходили, їх відпускали повоювати, і зараз їм от віддають вже, як то кажуть, віддають таку честь.
Так.
Я згадала про один випадок, теж бачила, натрапила на нього в Тіктоці. Можливо, ти бачив таке.
Этот Синицын у нас убил когда-то здесь женщину, двое детей остались без матери. Убил ее жестоко, он ее изнасиловал, он ей выкалывал глаза. Я не знаю, но это урод.
В городе Чебаркуль на стенде с участниками войны обнаружили фотографию насильника и убийцы. Он завербовался на фронт из колонии и погиб в начале прошлого года. Местные жители возмущены.
Мы изначально поднимали вопрос администрации, то, что нельзя Синицына в публику развешивать. Люди, город маленький, люди помнят это убийство. Мы все тогда жили здесь, мы боялись на улицы выходить.
После обращения к губернатору фотографию Синицына убрали. Но сколько еще таких персонажей прославляют как героев?
От основна проблема в чому, що ось такі герої, їх же ж по Росії дуже багато. І в нас в ефірі кожен тиждень є 1, 2, 3 таких випадки.
Так.
Це на тиждень. Тобто ти взагалі розумієш, які це масштаби на всю країну? Це жесть просто.
Тим більше ми всіх так само не охоплюємо.
Не охоплюємо.
Так.
Це дуже, дуже ситуація така крінжова. Я не знаю, як в Росії, навіщо вони взагалі виставляють оцих товаришів на стенди. От взагалі не розумію.
Ну, я думаю, вони взагалі про це не думають, по-перше, по-друге, ну, або це їхня героїзація.
Або не розбираються. Типу, помер на СВО, от тобі, пожалуйста, будь на стенді. А що ти там був, і ким ти там був перед тим, як пішов на СВО, это уже нас не интересует. Умер как герой.
Нарешті до росіян почало доходити. Дивись.
Ну, что я могу сказать? Отсутствие в «Сталкере» русской озвучки равносильно ядерному удару по Воронежу. Десятки тысяч русских парней сейчас сидят и учат мову, и даже привлечение корейцев на СВО на этом фоне выглядит просто жалко.
Оце топово. Як він сказав,
А це насправді, і що немало важливо, що це сказав росіянин, який сам дійшов до цього.
та дійшов до цього.
Це насправді дуже сильно. І дійсно так і є, тому що таке популярний український контент змушує росіян розібратися в ньому, розібратися, що таке оці скандал з сірниками українськими в цій грі.
О, да, я бачила, якийсь оглядач європейський, я не пам'ятаю, хто саме, грав в гру і побачив, що на столі лежать сірники. А в нас сірники, ну, у всіх сірники однакові. Жовто-блакитний фон, козак з сірником і все.
Так, ну це популярно.
Типу, це наш бренд, можна так казати. І людина, яка цього не знала, наскільки я розумію, просто сказала, що це зайвий приклад українського націоналізму. Я сижу, думаю, що?
Ну, да.
Сірники, а ще він причепився до поля з маками. Що поле з маками – це символ загиблих героїв і полеглих на війні. Якби, ну, вибачайте, наша гра.
Так, це українська гра, про що йде мова?
Що хочемо, <laughs> якби те і робимо.
Ну, візьми якусь гру про історичну Японію, про що там буде?
Причепись ще до пісень українських.
Ну, там буде про Японію, там так само буде про це йти мова.
Про Японію. Слухай, пісні українські в українській грі, сірники українські в українській грі, макове поле українське в українській грі. Чого, коли створює гру, наприклад, Росія з триколорами, і вони там бігають, убивають українців і все остальное, чого ви їм нічого не кажете? Це не прояв націоналізму?
Загадка.
Це прояв фашизму просто, розумієш?
<laughs> Так.
А сірники – це прояв націоналізму. Будь ласочка, в коменти накидайте нам якісь, можливо, мемчики, ви знаєте, з сірниками. Бо ми бачили дуже багато в X різних мемів і тегали цього оглядача з цими сірниками, і розповідали, і показували. Я думаю, що він після того зрозумів, що це не спеціально намальовані такі сірники з жовто-блакитним фоном.
Ну, можливо, зрозумів.
Тобто він, напевно, подумав, що це спеціально так намалювали. Поняв?
Так.
Але насправді ні, це наш бренд.
Сергей Михайлович, какая у вас футболка? Красивая.
А можно немножко приоткрыть костюм немножечко, чтобы крепкий орех? О, супер!
Це Джон Маклейн Курця, як ми його охрестили. І насправді ця назва так зайшла, що навіть медіа українські вирізали цю нашу назву і казали, що Центр протидії дезінформації. О, так, пожартував.
Пошутил. <laughs> З крепкого орешника. Ну, це цікаво. До речі, інформацію ж офіційну на рахунок орешника цього дав Кирило Олексійович Буданов, і ГУРМО заявляло, що це їхня зброя експериментальна, вона називалася, здається, «Кедр», да? І Путін рішив так виділитися і назвав це все, типу, що от у нас ще там щось є.
Так він вирішив так виділитися, і він же ж навіть була зустріч у нього з Лукашенком, з Токаєвим, там, де він розповідав ці характеристики. Таке враження, що він взяв цю брошурку і таки її дуже довго вичитував до цього, щоб всім розповісти про швидкість, про масове враження.
Все, что находится в эпицентре взрыва, разделяется на фракции, на элементарные частицы, превращается, по сути говоря, в пыль.
І ти дивишся на це все, думаєш, діду, ну що ти робиш?
Втирайся вже землею, да? Ну, скажу так, до речі, у нас скоро вийде інтерв'ю з Андрієм Володимировичем Юсовим, і він говорив нам, що це експериментальна зброя, їх у неї немає там 300 там, чи 200 штук. Це все експериментальні зразки, їх там одиниці, і, типу, так, як махає нею цим орешником Путін, там немає по факту, якою кількістю це робити.
Угу.
Тому наразі це лише, як сказати, підвищення ставок, можемо так сказати, що от, а ми ще що там можемо.
До цієї теми ще хочу додати приклад, ну, трешу тотального. В России появится первый ребенок с именем Орешник. Такое имя своему сыну или дочери готова дать многодетная семья из Набережных Челнов. У пары уже есть 14 детей. Последняя дочь, увага, Россия, Святосия, Святороссия.
Йо!
Родилась 17 ноября 23 года. Пу-пуру-пуру-пу.
Боже, який жах. 14 дітей, по-перше. Я не закликаю, якби і не хейчу саму цифру. <laughs> Мене лякає просто те, як в Росії відносяться до цього, типу. Називати дітей, мені здається, щоб, ну, типу, вони родять дітей, щоб виділитися іменем чи як?
Можливо, щоб потрапити в новини, можливо, їм за це доплачують.
Родити дітей?
Ні, не родити дітей, називати отак дітей.
А.
Можливо, ну, в будь-якому випадку, якщо ми про це говоримо зараз, то це дійшло навіть до нас.
Святосія, Святоросія? Росія, Святосія, Святоросія?
Так, це тройне ім'я у неї таке.
Господи, прости. А ну, а мальчик орешник. Що далі?
Мальчик-орешник.
А кінжала в них нема?
Це ж, бачиш, повернення до цієї радянщини, там, де був трактор, там, де були, як їх там звали,
Ой, да здраперма була. Да здравствует 1 мая, да здраперма була.
да, куку-цоколь, кукуруза цариця полей.
<laughs> Да, було таке, да.
<laughs> І отакі історії, бачиш, тому з чого починали?
Ну що, совок кріпчає, і росіяни доказуються кожним кроком своїм.
Так, совок головного можна.
Ну, 14 дітей, і називати їх таким чином. Ну, це ж, ну, а як дитині далі з цим жити? А якщо дитина виросте, наприклад, з світлим розумом, вона не буде зомбованою. От як їй виїхати, наприклад, десь в Європу і сказати, а я орешник? Ти уявляєш, приїжджає дитина вчитися, наприклад, в Німеччину.
<laughs> Та
Як тебе звати? Орешник.
в Європі насправді це ще не так.
<laughs> Ти уявляєш?
Ну там в Європі ще хто ти нац? Окей. <laughs>
<laughs> Нас!
Але в Росії, йому ж просто в Росії, якщо він буде в школу ходити, буде там зростати, ну це просто.
Ну, в Нових Челнах ще, допустим, ок. Я розумію, що це місто, в якому в плюс-мінус всі знають, хто звідки, і цю сім'ю всі прекрасно знають, тому що якщо в Україні ми з тобою про це говоримо, то в Нових Челнах всі точно знають цю родину. І ніхто якби не дивується з рівня інтелектуальних якихось пізнань цієї родини. А от далі, якщо ця дитина поїде навчатися десь в столицю, і в столичному виші він скаже, що його звуть Орешник, це ж взагалі капець буде.
<laughs> Та може,
Прийдеться <laughs> змінювати документи і писати, що він сирота, скоріш за все.
ну бачиш. Ще одне відео, таке кінцеве.
Це вже дно даркнета.
Ні, насправді не дно. <laughs> Не хочу сказати, але це плаває на поверхні. <laughs>
Нагнетание страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения. Враг рода человеческого пытается посеять смятение и тревогу в сердцах людей, чтобы парализовать их волю и лишить их мужества. Ибо человеком, лишенным душевного мира, легче манипулировать. Он всего боится, он сам себя изнутри ослабляет и всегда нуждается во внешней опоре, а внешняя опора является нередко фактором манипулирования извне. Не нужно всему этому подыгрывать. Христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы.
Отаке.
Россияне не боятся смерти и ядерного оружия, потому что россияне ждут Иисуса.
Прогрівчик? Ну, така заява насправді контроверсійна.
Мене от цікаво, мене опитування він якесь проводив, чого ждуть росіяни. От мені якби дуже сумнівна його ось ця заява, що росіяни нічого не бояться.
Та яке опитування в росіян? Хто питає росіян в Росії щось про щось?
Угу.
Там, ну, зважаючи на те, яка там зараз ситуація, зрозуміло, що там ніхто з ними не рахується взагалі. Їм сказали: їдь. Їм сказали, ти просто поїдеш з в'язниці воювати, вмирати, а ти поїдеш просто тому, що тебе зомбували телевізором, а ти поїдеш тому, що тебе прикрили іменем Господа, і ти їдь, ти не боїшся помирати. От такі у них три варіанти, як потрапити на війну.
Угу. А ти помітив, що Кирил сидить, читає це все?
Ну так, ну, зважаючи на те, знову ж, яке складне речення, скільки там було вставних конструкцій, то зрозуміло, що він це з голови не викрутить.
Термінологія дуже важка. Термінологія дуже важка, і мені здається, що, в принципі, росіяни не розуміють до кінця, що він говорить, і через то його сприймають, типу, О, вот это умно я сказав. Ти, оце, да, світлий розум, розумієш, типу?
<laughs> Ну, як варіант, як варіант. Не думав про це, але це має місце бути.
Ну, вони ж не розуміють. Вони ж не розуміють, не відстрелюють вони до кінця, що він говорить. Ну, Пушилін сидів збоку. Пушилін сидів збоку і слухав Кирила. Ти думаєш, Пушилін знає оцю всю термінологію, <laughs> якою оперував Кирил? Він же ж сидить, з листка читає. Це йому пише хтось десь там в кабінеті цього КДБ. Сидить і ФСБ, перепрошую, сидить і пише йому ці речі. Зай сидить і сам не може виговорити вже, бо как би теж речовий апарат не новий.
Але знову ж, оці спекуляції ядерною тематикою, вони ж ніколи до добра не доводять. Ну, навіщо це заявляти? Тим більше ти священнослужитель. Про ядерну тематику, про кінець світу. Знову ж таки, що це за заява від священнослужителя про те, що християни не бояться кінця світу?
А це прогрів свого населення. Не поняв для чого? Типу, щоб росіян не було питання, навіщо Росія, навіщо влада йде там, наприклад, на ескалацію, навіщо Росія погрожує всім ядерною зброєю, навіщо Путін або Росія взагалі в лиці Путіна робить там перші певні вчинки. Для того, щоб не було питань. Ми, як він сказав, да, ми не боїмося, ми ждем Господа, ми там то-то, то-то. Чого ми? Потому что все, что делает царь-батюшка Путин, он и есть Господь, это все правильно.
<laughs> Ну, так.
Это все ці ази русской души.
Хоча насправді, ну, бояться, ще як бояться смерті, тому що це ж, знову ж таки, це ж равно кінець світу, це дорівнює страшний суд по християнському.
Бояться, бояться.
Тому і дуже багато бояться його, тому що розуміють, що душою вони не чисті. А росіяни всі такі, ну, практично.
Нечисті.
Тому такі заяви, насправді, можна про це багато говорити. Ось це вже, так, знаєш, беріг, беріг на сам кінець. Дивись.
Богу и радуйся, пока рожалка работает, рожай, жено! Вот вы там повертухались немного, собрались, перепихнулись, так сказать. Может, еще грубо говорю. Но это же все пороки нашего общества.
Жено!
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 Рожалка працює, рожай.
Рожай.
Це ж всього-навсього депутат Держдуми РФ. І це його такий ефективний план. <laughs> Жено.
Жено, що ви думаєте на рахунок того, що поки рожалка работает, <laughs> треба рожать, Жену.
Рожай, Жено. Ну, але це можна сприймати як цей дзвіночок, що не все так добре у Росії.
<clears throat>
Ну, вони завжди говорили про проблеми з демографією, а зараз, ну, тоді проблем з демографією не було.
Ой, Жукова згадай. Баби ще нарожають. Ну, це Жуков 2.0.
А зараз ще й... Так.
Жено, рожай.
<laughs> Зараз у них ще й проблеми з цим всім, тому Бач, що відбувається на Росії, Жено.
Жено, да? Історія циклічна. Колись Жуков розказував про те, що баби іще нарожають. Зараз хто він, як його прізвище?
Ільтяков.
Ільтяков. Ну, а тепер Ільтяков розказує Жено рожай. Що ще ви кому розкажете, скажіть, будь ласка, вже Кирило розказує, що вони смерті не бояться, Жено вже повинні рожать. Що ще ці росіяни вам повинні?
Ну там. А навіщо? Ну, бач, не сходиться. Якщо рожать потрібно, то де то тут кінець світу, то взагалі навіщо рожать, якщо кінець світу і так?
Ну,
Ну, розберіться там у себе, складіть ці
складіться. Ільтяков, Кирил, ну, зустріньтесь.
декілька методичок на стіл і виписали все в одну, щоб якось воно звучало.
Как бы вертикаль повинна бути. Хто що каже за ким.
100%.
І по долару, как бы, теж не забудьте, долар теж повинен бути где-то там.
Так.
А то він, то он не влияет, а то он скукоживається. Ви теж розберіться між собою, хто що взагалі повинен казати.
Угу. Плюс, неважливо, за долари чи за рублі. Якщо ви будете купляти гру Stalker 2, <laughs> вона вам дуже сподобається.
Дуже, дуже. Гра просто топ.
<laughs>
Купляйте, проходьте, вчіть мову.
Так.
Просто, ну, це найкраща рекомендація, яка може бути.
Дуже мені вона подобається. На цьому пропоную завершити. Ставте лайки, робіть репости, ширте серед своїх друзів. Це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.